Всім слава Ісусу Христу, слава Україні, село Дідушичі.
Довге. Блін.
Пообзираємо трохи Петрові коні. Є тут така от лошичка по султану.
Кульки зеленого хіба немає.
Дочка султана, султан на Тернопільщині.
Вивіз їм, але ближче. Було видно файно коні.
Зараз є у колеги Володьки.
Дай я підзнімаю.
Є така от красуня
Та-та.
по султану. Тут є лошичка Рада, чорна, Петрова кобила.
О, мої.
От така от лошичка Рада. Річна лошиця.
Як зелене валіють, овес валіють.
Тато Першерон. Мама оця кобила червона. От. Досить гарна велика кобила, лошиця Петрова.
Воно файно коней видно, не
Такі у Петра красунчики.
Такого жовтенько. О, Санточка, найде. Вона іде тікає від Каже, схватила жеребця.
Кордон.
На, Санта, не, не, не. Санта.
Петрова кобила з лошичкою. Лошичка називається Рада.
А я її зніму. Тобі Єгора видів свою кобилку.
А то кобила по султану.
Санта.
Теж велика мощна лошиця, спарували з ханом. Так що, дасть Бог, буде щось, якесь потомство файне.
Ну, дай Богу знімемо.
Такий коник є.
Лева.
Кордон, кордона всі знають.
Єрова.
Такий маленький обзорчик Петрових коників. Петро то газда, курва, коні посуда, він далі возить їм конюшенку, овес підгодовує. Такі то справи.
Ще два дні файно одійде. Туди.
Такі то справи. Такі от Петра красуні. Кобилу теж покрили ханом. Так що, дасть Бог, Божий час, щось має вийти файне. Лошичка Рада. Такий обзорчик невеличкий Петрових коників.
Раз. А.
Такі от наші справи.
Воза мого зняв. Та їм ще помаленьку зараз відправив.
Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові, слава Україні!
То ще тридцять або косити все.